Привіт. Ну що я вам можу зараз сказати? Оце чудо нам підкинули в двір. Хлопчик, чорно-білий хлопчик. Ми тільки віддали одного котенка, вже нам підкинули другого котенка. Він манюсінький, зараз ви все побачите. Ну, а що, що делать? Пішли його на жилплощадь того котеночка. Зараз лежить. Отака буся-мусюся маленька. Буду обустроювати його, коротше. Отакусінька це бусічка, він, мань... він худий-худий просто. Отакий це зайка. Ой, Котя, ну ти, ну, ну що це за ізверги? Не адекватні люди, голодний, не кушай це, це вже просрочка. Давай. Заходь у домик. Сюди поки заходь, зайка. Зараз, зараз будемо все робити для його блага. О ти, ну со, кормік, ой ті боже, ой ті боже, які ви красиві діти, а крикливі. Йдем, йдем їсти. Іди кушать, моя звездочка. От, кормік, давай, нападай, нападай, о, о. Дело пошло, котик красивий, но дуже-дуже худий, дуже худий мальчик. Розбирайте. Отдається за просто так. Все. Привикай, на время ти тут. Зайчик. От такі у нас дуже погані люди. От такі вони. Ось так. Одного котеночка віддали, другого, так сказати, приобрели. Ось якось отак от у нас, да? Зайка така красива. Ти така красива зайка, да? Такий красивий кот. Так, зайка вечеряє, кашка у нас з яєчком і з кормиком, все хорошо йому заходить, да, зайка? Такий він класний коть, коть, котя. Зайка такий манюся, манюся. Кушає. Все вкусненько йому все нравится. Да. Зая моя. Кушай, моя зайка, кушай. Ой, добрий, добрий мій коть. Житель вийшов на прогулочку нас на такий красивий газончик. Ми поробили фоточки. Зараз я вам повставляю тут відео фоточки. Він тільки що сходив в листочки ці, покакав, зайка хороший. От. <clears throat> Все хорошо. Котик дуже добрий. Хороший зайчик, все в нього шикарно. Когтики точе, все хорошо. Да, зайчик? Ой, ті бозі. Ой, ті бозі мої такі котики.
Зайка такий. Жовтоглазик, да? Ти жовтоглазик? Хороший такий. Ой, типусь. Помыться обязательно, конечно. Дивіться, який скалолаз. Зайка, ну ти, ти тут далеко не втічеш на цій деревинці, бо вона тут якоби, ну, чуть-чуть вища за мене. Метра, ну три, ну геть чуть вище. У мене метр шістдесят сім чи вісім, а деревинку тут метра три. Ну, геть чуть-чуть нижче за мене, коротше. Вище, точніше. Да, зайчик такий хороший. Хороший такий зайка.